Ну і вперше в світі морський дрон знищив ворожий бойовий літак. Просто неймовірні наші хлопці і дівчата. Історичний удар — справа рук спецпідрозділу ГУР Груп 13. Російський Су-30 відмінусували ракетною «Нептун» з «Magura». Вартість винищувача РФ близько 50 мільйонів доларів. Він спалахнув у повітрі та, зрештою, впав у море. Успішний удар по ворожому бойовому літаку відбувся в акваторії неподалік від порту у Новоросійську, де московити ховають залишки свого чорноморського флоту. І, до речі, 31 грудня минулого року завдяки ракетному морському дрону «Magura» спецпризначенці вперше у світі знищили повітряну ціль – два російські гелікоптери Мі-8. Але літак! Ну ви ж розумієте різницю в швидкості гелікоптера, який, ну, на максималки може там до 300 доходити, найшвидше, 250, 240, ну це просто щось неймовірне. А літаки, вони літають, ну, в рази швидше. Тисячі, півтори, дві, дивлячись, який літак.